Вітаю! Нещодавно Верховна Рада України внесла зміни до Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей і змінила певні умови виплати грошового забезпечення тих військовослужбовців, які потрапили в полон або зникли безвісти. Зокрема, що нового? Перше, це військовослужбовці тепер мають право скласти особисте розпорядження стосовно того, хто і в якому розмірі буде отримувати його грошове забезпечення на той випадок, якщо він потрапить у полон або зникли безвісти. Якщо такого особистого розпорядження не буде, військовослужбовець його не складе, то тоді в такому випадку на його грошове забезпечення буде виплачено дружині, законним представникам неповнолітніх дітей, повнолітнім дітям в тому випадку, якщо вони є дітьми з інвалідністю з дитинства, і батькам військовослужбовця. Зазначеним особам грошове забезпечення буде виплачуватися рівними частками в загальній сумі, яка не буде перевищувати п'ятдесят відсотків від суми грошового забезпечення, яке нараховується військовослужбовцю. У тому випадку, якщо відсутнє особисте розпорядження і відсутні вище зазначені особи, тобто немає дружини, немає неповнолітніх дітей, немає батьків і немає дорослих дітей, які є особами з інвалідністю з дитинства, то в такому випадку на виплату грошового забезпечення будуть претендувати повнолітні діти, а також брат і сестра у тому випадку, якщо військовослужбовець був їх законним представником. Якщо йде мова про виплату саме цим особам, повнолітнім дітям або брата, брату, сестрі, відносно яких військовослужбовець є законним представником, то тоді виплачуватися буде рівними частками в загальній сумі, яка не перевищує двадцять відсотків від грошового забезпечення військовослужбовця. Також окремо була внесена норма, яка, я, на мій погляд, вирішить багато спірних питань. Це на той випадок, якщо у випадку відсутності особистого розпорядження військовослужбовця і в результаті подання або військовою частиною, або родичами <clears throat> до суду позову про визнання особи померлою, про оголошення особи померлою, то в такому випадку суми грошового забезпечення, які були не виплачені військовослужбовцю, після оголошення його судом померлим будуть включені до складу спадщини. І дані, про що це говорить? Це говорить про те, що ті суми, які не були виплачені, будуть виплачені після вступу у спадщину. Тобто протягом шести місяців е, Родичі, які мають право на отримання спадщини після військовослужбовця, подають заяву до нотаріальної контори за місцем знаходження спадкового майна або його основної частини, і в тому числі включають туди і невиплачене грошове забезпечення. Після видачі свідоцтва про спадщину нотаріусом, тобто після спливу шести місяців, потрібно буде звернутися до військової частини для виплати всіх цих.